В цьому відео я розкажу вам, як ви можете заощаджувати більше грошей за рахунок того, що ви оптимізуєте свої витрати. Поговоримо про конкретні техніки та методи, тому не переключайтеся, підписуйтесь на канал, також ставте лайки та пишіть будь-які коментарі під цим відео. І на початку традиційно дякую нашим захисникам за можливість записувати це відео, а вам в свою чергу його дивитися. Поїхали! Перше, що треба зрозуміти, що все починається з цілей. Якщо у вас є фінансова ціль і ви хочете до неї прийти через якийсь період часу, через рік, через два, через п'ять, вам треба точно знати, що це за ціль. Краще її записати та розписати відповідний план до її досягнення. Момент, якщо ти будеш відкладувати по $1000 на місяць щомісяця, де ти будеш через 10 років? Ти не будеш відкладувати по $1000 або навіть по $500 щомісяця, де ти будеш через 10 років? Розуміння, де ти будеш через 10, 15, 20 років, дуже сильно може допомогти тобі змотивуватися, аби заощаджувати більше і, відповідно, оптимізувати свої витрати. Бо вже не один раз доведено, що цілі, вони рухають і мотивують людей рухатись вперед, якщо, звісно, вони реалістичні. Після того, як ви собі поставили ціль, логічно буде розписати собі план до досягнення цієї цілі та, відповідно, розуміти, що треба зробити сьогодні, що треба зробити завтра, що треба зробити через одну неділю, наприклад. І step by step, тобто крок за кроком, йти до своєї фінансової цілі. Звучить як щось просте, але ви знаєте людей, в яких є фінансові цілі, які йдуть до них крок за кроком. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Другий спосіб, як можна оптимізувати свої витрати, відповідно відкладати більше грошей, це виписати всі свої витрати та доходи. Коли ви точно знаєте, скільки ви заробляєте і скільки вам потрібно на місяць, аби себе гарно почувати, ви можете якось планувати свій бюджет на ту чи іншу категорію витрат. Коли ви вже бачите весь цей список, ви можете зрозуміти, куди ви можете потратити менше, куди ви маєте потратити, наприклад, більше. І тут будуть видні місця, де ви конкретно зможете зекономити гроші. Тобто це слово взагалі зекономити дуже погано, краще використовувати слово оптимізувати, тому що коли ми використовуємо слово економити, це мається на увазі, що ви можете втрачати ваш рівень життя. Ні, не треба втрачати ваш рівень життя, треба просто оптимізувати ваші витрати. До чого я веду? Коли ви знаєте, скільки ви грошей витрачаєте, ви можете це контролювати. І далі по прикладах можете розбирати, де ви можете оптимізувати свої витрати. Наприклад, змінити лампочки на енергоефективні, вимикати кран, коли ви чистите зуби, вимикати бойлер на ніч, який розходує відповідно електроенергію щоночі, користуватися пральною машиною тільки у випадку її повного завантаження. Таких прикладів можна навести ще десятки. Я думаю, ви зрозуміли хід моїх думок і зможете виписати собі, де ви можете оптимізувати свій бюджет, відповідно свої витрати, аби збільшити відсоток грошей, які ви можете потенційно заощаджувати. Третій спосіб, як можна відкладати більше, це відмовитися від непотрібних онлайн-підписок. У всіх нас є підписки, в когось на Netflix, в когось на Google, в когось на Apple і так далі. Багато зараз є сервісів. Моя улюблена тема, я люблю говорити про сервіси та якісь корисні додатки. Ось, але з часом вони накопичуються, і сума за їхню оплату, за їхні сервіси може там перевищити 1000, 2000 гривень. У У відповідності до того, які у вас потреби. Ви маєте собі записати це все в якусь табличку. До речі, з приводу таблички і з приводу оптимізації своїх розходів рекомендую також використовувати мій шаблон. Я його колись давно дуже ще взяв на просторах інтернету. Там ви можете дізнаватися про витрати, які вам треба зробити, наприклад, постійні витрати, та вказувати всі свої доходи. І ця таблиця буде автоматично рахувати, скільки грошей ви можете витрачати на день. Дуже зручно туди вставляти відповідні витрати щодня, щоб розуміти, скільки саме ви можете відкласти, який у вас бюджет і так далі. Поділюся цією таблицею в описі під цим відео, тому переходьте. Повертаємося до підписок, просто проаналізуйте, зрозумійте, де ви можете відмовитись від підписки, можливо, ви не використали ще free trial, тобто безкоштовний період, також є сенс це спробувати. Четвертий спосіб, як можна заощаджувати більше, це складати меню на тиждень для сім'ї та ходити в магазин зі списком. Напевно, ви і по собі знаєте, що коли ви йдете в магазин без списку, то купити щось додаткове є дуже великий шанс, і дуже великий шанс, що цього додаткового може бути дуже багато. Тому, коли ви йдете зі списком, відповідно, в магазин, ви знаєте точно, що вам потрібно купити, і більше нічого, дай Бог, не купите. Відповідно, це може зекономити хороші гроші в перспективі одного місяця навіть. Тому завжди пишіть на листочку там, чи в Apple Notes, чи в інших там Notes, які ви там пишете на телефоні, аби контролювати кількість своїх купівель на день. Це також допоможе вам зменшити кількість продуктів, у яких потенційно вже сплив їхній термін придатності, які ми часто просто викидуємо на смітник. До речі, замість того, щоб викидувати на смітник залишене, що ми там не доїли, можна це заморажувати або, відповідно, ставити хоча б в холодильник. Так ви можете йому дати друге життя. П'ятий спосіб, як можна заощаджувати більше, це дбати про здоров'я всієї своєї сім'ї. Якщо ви знаєте, що у вас або у члена вашої родини є якісь захворювання, хронічні або ні, ви з цим нічого не робите, то це може вилитись потім в велику суму на операцію чи на ще якісь нюанси зі здоров'ям, які треба буде зробити, і без цього ніяк. Тому, якщо ви знаєте про якусь хворобу, краще відразу на неї реагувати і лікувати її, не допускати до критичної точки, не приходити до лікаря, коли вже все дуже погано, приходити раніше, здавати аналізи щороку, пити вітаміни і взагалі слідкувати за своїм здоров'ям. Можна також переглянути варіанти різних медичних страхувань. Наприклад, коли вам треба буде платити 15-20 тисяч гривень щороку, але за ці 20 тисяч гривень вам страхова компанія покриває похід до лікаря, покриває вам самі ліки, покриває вам аналізи. Я вважаю, що це досить хороший офер, тобто пропозиція. Просто в деяких компаніях, до речі, якщо ми говоримо про айтішку, то там взагалі компанії якби предоставляють можливість, щоб ви страхували своє життя і своє здоров'я. Це також великий плюс для айтішки. Ви маєте вже зараз думати, щоб прожити якомога довше. Чим довше ви живете, тим відповідно буде працювати більше складний відсоток, і тим більше залишиться вашим предкам, вашим внукам, вашим дітям з вашого капіталу. Відповідно, думайте про своє здоров'я, займайтеся спортом обов'язково, здавайте аналізи, купуйте ліки, йдіть до лікаря, якщо це потрібно у вашій конкретній ситуації. Не відтерміновуйте.
Наступний спосіб – це користуватися бонусними картами, кешбеком та звертати увагу на знижки. Ми часто недооцінюємо, скільки ми можемо зекономити грошей на кешбеках, на програмах лояльності та подібних штуках. Завжди старайтесь собі вибити якусь знижку, якщо це можливо. Якщо особливо ви купуєте великий товар там, з високою ціною, та там, якщо, скажімо, 20 тисяч гривень, то навіть 1% це вже буде 200 гривень. Відповідно, дуже добре. Також не недооцінюйте кешбек, тому що, наприклад, якщо навіть за один місяць ви отримуєте з кешбеку 500 гривень, то в розрізі, звісно, одного місяця виглядає як не дуже щось велике, але в розрізі, наприклад, 12 місяців виглядає вже 6 тисяч гривень, а в розрізі 2 років виглядає вже 12 тисяч гривень. І це при тому, що ви нічого не робите, просто додаєте ці товари до кешбеку і він просто сумується. І такого підходу можна притримуватись скрізь. І останній варіант, як можна заощаджувати більше, це відмовитись від шкідливих звичок. Куріння, алкоголь і всякі ці штучки, вони забирають ваші кошти, окрім того, що вони забирають ваше життя, тобто роки вашого життя, і зменшують потенційний капітал, який би ви могли накопичити за допомогою праці складного відсотку. Давайте просто порахуємо. Якщо брати до уваги, що, наприклад, одна пачка цигарок коштує 100 гривень, то відповідно в місяць це буде 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень не так багато. Але якщо ми говоримо про рік, то вже ця сума становить 36 тисяч гривень. А якщо, наприклад, людина курить 10 років, то це ми вже говоримо про суму 360 тисяч гривень. Це при тому, що ми не рахували, що ця сума може вирости в районі того, що цигарки і ціни на них завжди ростуть. Тому 360 тисяч гривень за 10 років, плюс-мінус, ось така сума, яку ви втрачаєте, якщо ви курите прямо зараз. Перегляньте свої шкідливі звички, відмовтесь від них, якщо це можливо, а в принципі все можливо, і відкладайте більше. А ще дуже цікаво, до речі, ці 350 тисяч гривень, які б, наприклад, ви потратили на куріння, якби ви їх вклали на 10-20 років під 8-10%, то це б дало свої X5 плюс-мінус до вашого капіталу і давало б вам пасивний прибуток. Ось такі от способи та методи, як можна оптимізувати свої витрати та, відповідно, відкладувати, заощаджувати більше грошей. Якщо вам відео було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте це відео, тобто діліться ним, кому воно буде цікавим. А також не забувайте реєструватися на Interactive Brokers, якщо ви хочете, наприклад, інвестувати в акції на фондовому ринку. В описі під цим відео буде лінка на реєстрацію. Переходьте, реєструйтесь та інвестуйте в акції США, якщо вам це цікаво. Знову ж таки, до зустрічі в наступних відео.